Післання апостола Павла до євреїв, тринадцятий розділ, десятого вірша. Маємо жертвівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скинії служить. Бо котрих звірят кров первосвященник уносить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до нього поза табір і наругу його понесімо. Бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож, завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я його славлять. Не забувайте і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. <clears throat> Юдеї облічали перших християн, що на їхніх зібраннях немає жертвенника і вони не приносять жертви Богу. Вони казали, ви поклоняєтеся живому Богу, кажете, що ви, але Бог цей хоче, щоб йому приносили жертви. А ви це не робите. І Павло пише, що наш жертвенник і наша жертва – це Ісус Христос. Він одним принесенням приніс себе в жертву за гріхи людей, тому нам немає потреби приносити жертву за гріх, тому що Христос став нашою жертвою за гріх. Але Павло пише, жертви все ж таки ми маємо приносити. В п'ятнадцятому вірші ми прочитали, отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Його славлять. Завжди приносити жертву хвали. Це є плід уст. В старозавітні часи в жертву Богу приносили не тільки тварин, а й плоди. Вибирали гарні плоди, первоплоду, які коли тільки ще ті появилися, яка без п'ята й порока, щоб вони були, і приносили в жертву. Тому нам треба слідкувати, щоб все, що виходить з наших уст, було добре, було без порока. Що виходить з наших уст? Слова, наша розмова. Тому розмова наша має бути такою, щоб через наші уста славилось ім'я Бога. На жаль, не завжди так виходить. Буває і в домі молитви навіть чути, ну, далеко не ті розмови, що прославляють Господа. Я маю на увазі не під час служіння. Під час служіння це дійсно проповіді, це спів, це вірші, це молитви. І це те дійсно, що Бог чекає від нас, це гарна жертва, це гарні плоди. Але перед служінням, чи після служіння, чи десь там на вулиці, що виходить з наших уст? Чи такі ж самі гарні слова?
Господь завжди чекає від нас хвали. Тому нам треба дуже слідкувати за своїми устами, щоби не занечистити жертву. Якщо наші слова – це жертва для Бога, то нам треба слідкувати, щоб ця жертва була чиста, щоб ця жертва була приємна для Бога, щоб вона була прийнята Богом. Ми знаємо, що жертву Каїна Бог не прийняв. Ми маємо слідкувати за своїми устами так, щоб з них виходило тільки те, що Богу угодно, щоб Бог прийняв нашу жертву, плід уст, що славить Його. Нам треба слідкувати, щоб не осудити нікого. Слава Богу, Слово Боже каже, щоб ми молилися один за одного, а не осуждали. Е, щоби не відповідати образою навіть на образу, як нас хтось ображає, щоб ми не відповіли тим же самим. І таке інше. Слідкувати за своїми устами, щоб з них не вийшло ніяке погане, ніяке нечисте слово. Наш Господь Ісус Христос заслужив, Він достойний, щоб ми хвалили Його, щоб ми славили Його ім'я. Він віддав себе в жертву за нас, за наші гріхи, щоб ми могли отримати прощення наших гріхів. Тому ми маємо слідкувати за кожним нашим словом, за нашою розмовою. З ким би ми не розмовляли, з наших уст мають виходити тільки добрі слова, ті, які угодні Богу. Не тільки слова приносити в жертву Богу, а Павло пише і діла, шістнадцятий вірш, не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі угодні Богові. Коли ми робимо добро один одному, це теж є жертвою нашою для Бога. Слово Боже каже, робіть добро всім, найперше своїм по вірі. І коли ми робимо добро, це є жертва для Бога. Це ми жертвуємо для Бога. Щось зробити в такій ситуації. Тому дійсно нам треба пам'ятати, що ми маємо робити добро всім, а найперше своїм по вірі. Якщо ми бачимо, що хтось щось потребує, потребує нашої допомоги, хоча маленької, незначної, ми маємо не чекати, коли нас попросять, а взяти і допомогти, взяти і зробити. Якщо хотіти, нагода завжди знайдеться. <clears throat> Пам'ятаємо і завжди шукаємо нагоду зробити добро, тому що це жертва для нашого Господа. Третя жертва, про яку пише Павло і яку Бог чекає від нас, це спільність. Спільність спілкування. І воно має бути у віруючих. Особливо у членів церкви ми маємо спілкуватися між собою. І хто закінчив серію два сім, пам'ятає, що е, спілкування – це одне з чотирьох, чотирьох шпиць колеса, яке має бути у віруючих, яке має мати ну, справжній християнин. Це слово, ми знаємо, молитва, це спілкування і це свідчення. І ця жертва, яку Господь чекає від нас, вона буде. Господь хоче, щоб його послідовники були єдині, як він з Отцем єдиний. Не тільки на зібрання збиратися, не тільки на сестринське там і на братське зібрання, а мають бути і неофіційні зустрічі. Учні Христа були разом не тільки коли вони були з Ісусом Христом, вони навіть рибу пішли ловити разом. Тому ми маємо старатися збиратися десь разом для того, щоб спілкуватися. Не забуваймо про спільність, пише Павло. Шукайте спільність, шукайте можливості для спілкування один з одним, яку Господь чекає від нас. Тому плід уст, доброчинність і спілкування – це жертви, які ми маємо приносити Господу. Хай буде йому слава навіки. Амінь. Помолимося.